Тим часом депутати Івано-Франківської міської ради ухвалили істотні умови тендеру на капітальний ремонт доріг в обласному центрі та затвердили перелік вулиць, які потрібно терміново реконструювати. Це вулиці 24 серпня, Проектна, Дудаєва, Бельведерська, Польова, Новгородська і Миру. Відповідно до умов тендеру, підрядник повинен виконати всі ремонтні роботи протягом поточного року та гарантувати якість дорожнього покриття на термін не менше 3 років. Яка фірма здійснюватиме ремонтні роботи, стане відомо після того, як буде ухвалено державний і місцеві бюджети.
Фірма, яка виграє тендер, має вкласти своїх коштів на суму 30 мільйонів і отримувати їх протягом 3 років. Місто буде розраховуватись протягом 3 років. Ще такою однією з істотних умов є те, що якщо ця фірма виконає, наприклад, на 15 мільйонів, вона також тих самих 15 мільйонів буде отримувати протягом 3 років рівними частками, тобто по 5 мільйонів. Це є такі два основних істотні умови. Ми запропонували інвестору: вкладіть свої кошти з відтермінуванням оплати. Якщо цей, скажімо, експеримент нам вдасться, знайдуться такі люди, які на це підуть, то ми абсолютно будемо мати логічну завершення цієї теми. Ми на другий рік також можемо комусь щось пропонувати. Це тільки початок програми.